Чому Росія засекретила документи про Велику Вітчизняну війну ще на сорок років?
Росія продовжила засекречення документів про Другу світову війну, можливо, через те, що в них міститься інформація, яка може не співпадати з офіційною версією подій або яка може викликати суперечливі реакції в суспільстві. Таке засекречення може бути спрямоване на контроль над історичним наративом і на запобігання розголошенню інформації, яка може зашкодити іміджу країни або уряду.
Ну там, я так розумію, злочинні дії Радянського Союзу по відношенню до інших країн.
Так, у засекречених документах можуть міститися відомості про дії радянської влади, які можуть бути розцінені як злочинні за міжнародними стандартами. Це може включати репресії, депортації, воєнні злочини або інші дії, які суперечать сучасним уявленням про права людини і закони війни. Збереження таких документів у секреті може бути спрямоване на уникнення відповідальності та збереження офіційного наративу про історію.
Деякі історики кажуть, що від комунізму в Радянському Союзі більше людей загинуло, ніж при нацизмі, чим нацизм вбив при Другій світовій війні людей.
Так, деякі історики вважають, що кількість жертв комуністичного режиму в Радянському Союзі перевищує кількість жертв нацизму під час Другої світової війни. Великі втрати пов'язані з репресіями, голодоморами, депортаціями та іншими діями, що призвели до загибелі багатьох мільйонів людей. Порівняння масштабів цих трагедій залишається предметом обговорень серед істориків, але безсумнівно, обидва режими спричинили масштабні людські страждання.
Це виходить, що комунізм – це злочинний режим.
Багато істориків та дослідників вважають комуністичний режим у Радянському Союзі злочинним через масові репресії, порушення прав людини, голодомори та інші дії, які призвели до загибелі мільйонів людей. Деякі країни офіційно визнали комуністичний режим злочинним. Однак оцінка цього періоду історії залишається складною і багатогранною.
Добре, дякую.